Сьогодні обзор у нас файтер двісті п'ятдесят чотири. Це повноприводний, повноприводний трьохциліндровий трактор потужністю двадцять чотири кінських сили, п'ятого класу, комфортності. І давайте ми його розберемо трішечки детальніше, щоб вам було зрозуміло, що таке повний привод. Повний привод — це коли буксують передні та задні колеса. Передній міст у вас ведущий і задній міст у вас ведущий. Дополнительно є блокировка задніх колес. Далі, по цій модельці. Давайте підійдемо, покажемо капот. Капот, ну я не скажу, що це нового образця. Ще з двадцять першого року, двадцятий двадцять перший рік, такі капоти почали використовувати у нас в мототракторах. Тому не путайте, це не мототрактор. Такі капоти і на сьогоднішній день теж використовуються в мототракторах, але це не мототрактор. Це вже повноцінний міні-трактор з валом отбору мощності, без ремнів, і він досить, досить надійний. Далі. Проходимо, дивимося, що у нас під капотом. Цікаво. Так, знімаємо капот. Підходимо на цю сторону, дивимося. У нас трьохциліндровий, е, трьохциліндровий двигун ка ем. ка ем, чим вони взагалі славляться, ка емовські двигуни? Вони е, по потужності сильно не відрізняються, але е, потужність у всіх, у всіх триста вісімдесят п'ятих ю ді, джей ді ем і ка ем е, потужність двадцять чотири кінських сили. Але на низьких обертах е, даний двигун працює рівно і, я б сказав, навіть е, деякі із камер на деяких обертах е, з низів піднімає більше ка ем, чим ю ді і джей ді ем. От. Мені кажеться, що ка емовський навіть трішечки потужніший на низьких обертах. Е, і більш рівно працює сам двигун. Це із таких спостережень за останні роки. Далі, передній міст, знову ж таки, стандартний, він йде у нас отакі передні мости. Дивіться, у нас структура. У нас є схожі мости на УАЗовські, це не УАЗовський міст, тут уже шестерні, хрестовин немає, вони тут не використовуються, вони вважаються досить надійні, і виворіт, і виворіт е, е, руля тут на порядок більший, ніж в мосту більш дешевому варіанті повноприводного трактора, там де схожий міст на УАЗовський. От там йдуть хрестовини. Вони менш надійні, ніж даний е, передній міст. І носиться в цей передній міст, в принципі, ну я не знаю, за всі роки, мабуть, ще ніхто поки що не звертався. Один раз там колись, не знаю, більше десяти років, як людина звернулася, полуося сателіту, у неї розлетілась. Задню передачу витягували плити трьохтонні бетонні і порвали полуося сателітів переднього моста. От, і за всю історію, в принципі, далі з передніми мостами проблем не було.
За весь період ніхто не звертався. Напишіть коментарі, я, я розумію, що із мільйона проданих таких тракторів, можливо, кілька коментарів ми зустрінемо, що щось ламалося в передніх мостах таких тракторів. Але це е, досить, досить велика рідкість. От, е, далі. КМовський надійний двигун. Е, два насоса. Е, далі е, дивимося сюди, підходимо. У нас майже рівний пол і зашита задня частина. Тобто все більш-менш підготовлено для того, щоб можна було поставити кабіну і використовувати з кабіною даний трактор. Е, нічого глобально допрацьовувати тут не потрібно буде. Далі. По плюсиках, дуже жирних плюсиках. Так, дивимося. По трансмісії. Трансмісія у нас йде на вісім передач з реверсом. вісім передач, чотири понижених, чотири повишених. вісім вперед і вісім назад за рахунок реверса. Є понижені повишені передачі, рычаг переключення передач. Ми покажемо. На... Є схема переключення передач, понижені, повишені передачі. От, е, реверс, блокировка задніх колес, включення, виключення валу отбора мощності, переключення валу отбора мощності бистріше, медленніше. І дуже гарний плюсик — це те, що стоїть два циліндра е, додаткових, які підсилюють дію підйомного механізму серьги. Коли ми ставимо, наприклад, дискову борону, і дискова борона досить, досить тяжка для того, щоб залазити в землю, то даний трактор спокійно її зможе підняти за рахунок двох доповнительних циліндрів. І невелика нагрузка на один циліндр, їх два. От. І раніше в стандартних тракторах вмонтований всередині циліндрик, і він піднімає вам е, серьгу на навісний механізм. Тут стоїть два циліндри, і вони на порядок більшу, в кілька разів більшу вагу піднімають, чим стандартний, той, який вмонтований в стандартний трактор, механізм підйому. Далі полуосі досить надійні і потужні. Є додаткові гідровиходи на даному тракторі. І е, ось тут рычаги користування, рычаги управління е, навісним обладнанням непосредственно гідравлікою. Так, далі. По, е, по вижимному диску сцеплення, щеплення. Значить, дивимося. У нас диск двойний. Е, е, значить, що таке е, двохдискове щеплення? Двохдискове щеплення — це коли ми вижимаємо в піввижима, в піввижима педалі, у нас іде Обич, звичайне щеплення до трактора. Включаємо передачу, і трактор починає рухатися. Коли дожимаємо трішечки сильніше, у нас вижимається ще щеплення на вал отбора мощності. Для чого це зроблено? Щоб можна було е, зробити так, що від, від, е, від правильних настроєк самого е, диску щеплення, от там їх два, дві, два, регулі, дві регулювання, е, можна виставити так, що спочатку ми відпускаємо і починає вращатися вал отбора мощності із навісним механізмом. Наприклад, роторну косілку. Поставили роторну косілку на трактор, вижали щеплення повністю, відпускаєте, спочатку починає вращатися роторна косілка, потім відпускаєте щеплення далі, і трактор починає рух. Зрозуміло, так? От. Е, далі. Що незручно в даному тракторі, що я замітив? Значить, оцей от рычаг реверса, реверс вперед-назад, коли ми вперед е, вижимаємо рычаг даний, у мене зріст близько метр сімдесят вісім, метр вісімдесят. Е, і коли я сиджу на даному тракторі, все зручно, окрім цього рычага. Цей рычаг не дає мені можливості е, спокійно рухати ногою, вижимати щеплення, наприклад, або переставляти її. Якщо укоротити цей рычаг, буде взагалі дуже, дуже чудово і зручно. Значить, дивимось. Е, беремо, укорачуємо. Е, даний рычаг, можливо, кому подобається, можна просто його підігнути, або там, як ви поважаєте за потрібне. Але з заводу його придумали ось таким, він досить, е, досить здоровий. І е, моя рекомендація просто зняти цей рычаг, обрізати його, укоротити, укоротити. Рычаг переставити оцю от частину, пере, переварити або, е, або просто рычаг зробити меншим, коротшим, щоб воно не заважало нозі. А оцей залишок, е, якщо хтось буде там жалуватися на Китай, що Китай гамно, е, розказувати, можна взяти оцей кусочок, який залишився, і кинути цю, цю людину. Ось так. Чик. От, щоб вони розуміли, що Китай на сьогоднішній день робить дуже великі, дуже великі штуки для того, щоб ми не працювали лопатами. І всі, всі говорять, що Китай неякісний, і всі купляють Китай. Ми займаємося, напоминаю, і японськими тракторами в тому числі, БУ і новими. Але їх ніхто не купляє. Їх всі хочуть і ніхто не купляє. Але китайську техніку всі, е, всі жалуються на китайську техніку, але всі її купляють. Ось так. Отака тенденція по продажам тракторів в країні, в нашій. Тому е, з цим рычагом ми розібралися, що з ним робити. Включаєте реверс вперед-назад, а залишком рычага просто можна кинути ту людину, яка там щось там починає розказувати, що Китай гамно. От, е, далі у нас є ручний газ, круїз-контроль.
Для зручності ви можете виставити, наприклад, коли їдете з плугом, виставили собі, да, по плугу, плуг двохкорпусний він тягає, і якщо легка земля, не тяжка земля, то три корпуса він також зможе потягнути. Не такі корпуса, як в М Т З, вони трішечки менші, розраховані для е, такого трактора. В три двадцятий плуг він, в принципі, потягне. Три корпуса по двадцять. Якщо не тяжка земля. Якщо тяжка земля, то, то три, два, два двадцятий плуг або два двадцять п'ятий плуг, захват двадцять п'ять, пів метра. Ви спокійно зможете ставити сюди на цей трактор, він йде повноприводний і він спокійно по своїй потужності зможе тягнути е, е, два або три корпуси в залежності від землі. Ось так. Тому для більш детальної інформації ви можете звернутися за номером телефона і замовити ви також можете по даному номеру телефона, який вказаний у вас на екрані. Доставки у нас безкоштовні, тому замовляйте у нас. Всім гарного дня!